Ось саме ця сонячна станція приносить підприємству дохідність до 12 тисяч доларів на рік за рахунок економії на рахунках на електроенергію. А вартість таких проєктів зараз складає від 400 до 450 доларів за кожен кіловат встановленої потужності. Зараз ми знаходимося на даху виробничого цеху компанії City Buffet. Це мережа ресторанів самообслуговування в місті Одеса. І тут ми встановили 96 сонячних модулів загальною потужністю 53 кВт. І ось ця станція приносить до 12 тисяч доларів економії на рік. При цьому ця цифра буде постійно зростати зі зростанням тарифів на електроенергію. Ми компанія «Генерація», ми прямий імпортер обладнання для сонячних станцій в Україну. У нас є свій проектний відділ, сервісний відділ, монтажні бригади, і загалом ми можемо надати повний комплекс послуг з будівництва сонячних станцій. Тому залишайте вашу заявку, наші менеджери зв'яжуться з вами та прорахують вартість саме вашого рішення для вашого підприємства або приватного будинку.